Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Так, друзі, ну і у нас тут гарні новини. Кухня і для е, страв, кухня і для зірок. Е, сьогодні у сніданку музична прем'єра. Співачка Zlata Ognevich написала пісню «Пташка», яка стала саундтреком до українського фільму «Конотопська відьма Злато». Вау, привіт тобі!
Привіт.
Як це яскраво!
Добрий ранок.
І всередині, і зараз буде і на вухо, і зовні.
Усім добрий ранок.
Так, друзі, цей фільм «Помста» розповідає про прадавню відьму з Конотопу, яка закохалася у звичайного хлопця і зреклася своїх відьомських сил. Однак з початком повномасштабної війни російські солдати захоплюють місто і жорстоко вбивають її коханого. Тож вона вирішує, що їм помститися. Чи вдасться їй залишитися на боці світла? Головна ж інтрига цієї стрічки. Зазначимо, що цей фільм – сучасна інтерпретація образу конотопської відьми з легенд, з міфів, з переказів, що набули нових сенсів за час повномасштабного вторгнення російських окупантів. Історія не має в основі якогось класичного твору Квітки Основ'яненка і перегукується з ним лише назвою. Отже, на великі екрани український горор вийде двадцять другого серпня напередодні Дня Незалежності, а от саундтрек з'явиться. Чи з'явився вже?
Саундтрек от вже з'явився буквально там лічені хвилини тому. Злата, тобі доброго ранку ще раз. Ми тебе вітаємо з тим, що вже і кліп вийшов, і саундтрек до фільму «Конотопська відьма».
Доброго ранку. Дякую.
От е, саундтрек лиш от-от з'явився, а його вже встигли охрестити е, і гімном жіночої сили. Розкажи, будь ласка, що для тебе от е, ця пісня і цей саундтрек?
Ну, для мене саундтрек до кіно «Конотопська відьма» – це таке уособлення і моя присвята всім жінкам, які на своїх тендітних плечах несуть цілий світ, які готові сражатися за свою рідну землю, за своє теперішнє, за своє майбутнє.
Угу.
І, звичайно ж таки, такі жінки, ну, вони мають силу, величезну силу.
А чи тебе, за... чи би тебе захопила історія відьми з Конотопа?
Мене дуже захопила ця історія. Я можу сказати, що я вже бачила повне кіно, і я просто вас закликаю, друзі, ви не можете цього пропустити.
О.
Воно кадри.
Ви, ви не маєте цього пропустити. Це дуже потужна стрічка, яка залишає після себе смак, після смак дуже-дуже надовго. От я зараз кажу про це, я згадую кадри, які я бачила, і в мене мурахи по шкірі.
Ну от також це ми бачимо вже фрагменти твого кліпу, правильно?
Так.
Тому що і там ввійшли туди фрагменти з фільму, і окремо твої. Розкажи, бачимо і костюми такі. Що було особливого під час створення цього кліпу і зйомок? Чи може якась містика була, ні? <laughs>
Містика трапляється завжди, камери виходили з ладу. От завжди, коли знімаєш щось таке чаклунське, магічне, завжди виходять камери з ладу.
Та ти що? Ага.
Е, якісь відбуваються штуки на знімальній площадці. Е, я зараз хочу сказати подяку, користуючись моментом, Морфом.
Угу.
Ранстар, вони є саунд-продюсерами треку, а Рома Морфон, він написав текст, і ми разом з ним писали мелодію. Костюм в кліпі, який ви бачите на пташку, зробила Леся Патока зі своєю студією на голову.
Угу.
І ми дуже довго готувалися, і я хочу сказати, що зараз нам дуже важливо відчути оцю внутрішню силу в собі.
І, з... І зараз ми це наповну відчуємо, тому що запрошуємо тебе на сніданківську сцену з прем'єрою пісні «Пташка».
Так, з задоволенням.
Конотопська відьма, саундтрек Злата Огнєвіч.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи покликав і нове життя. Та не знала пташка, скільки буде волі, в місті, де народиться і дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка, рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, Не бійся, станеш як стріла, є-є. Маєш два крила, станеш як стріла, йо. І Сергій Петров, чело.
Пташка.
Дякую.
Сергій Петров, віолончело, потужна, двадцять другого серпня, прем'єра.
Я... А...
Запам'ятайте, «Конотопська відьма».
Злата, я не знаю, яким буде фільм, я обов'язково подивлюся, але пісня, саундтрек просто фантастичний, неймовірний. Друзі, ну таким було завершення п'ятниці, потужності, потужної сили нам всім і сьогодні всім тихого, спокійного дня.
Так, ну і дивіться кліп Злати Огнєвіч, «Пташка», саундтрек до «Конотопської відьми». Спасибі, енергії вам всім. Завтра Єгор Гордієв і Неля Шовкопляс. Плекайте собі Україну. До зустрічі.